Так, що я можу собі дозволити, га? О, нічого. Як щось виросте, коли нема за що підживлювати? Ну, кредит мені вже не дадуть. О, Антон, позич трохи лавехи. Треба якось викручуватись і придумувати таку систему живлення, щоб витратити по мінімуму. Добре, що я маю парочку альтернативних рішень.
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
З чим посіяти соняшник і кукурудзу, коли бюджет дуже обмежений? З нітроамофоскою і амофосом. Звісно, було б чудово знати, що саме рослинам не вистачає. В когось на полях хотітимуть азоту, а в когось фосфору і калію. Щоб не вгадувати, ідеально було б зробити аналіз ґрунту. Але якщо його немає, то загальна закономірність така. На півдні використовують амофос, в лісостепу Поліссі – нітроамофоску. Нітроамофоска – це концентроване азотно-фосфорно-калійне добриво, амофос – азотно-фосфорне добриво. Нітроамофоска або амофос – це не еталон. На ринку існує багато добрив, які можуть забезпечити ваші рослини збалансованим живленням, здешевити технологію вирощування. Наприклад, комплексні добрива від компанії Макош і Яра. В плані високорозчинних добрив, в яких наявний фосфор і калій, відсоток їх засвоєння у перший рік буде набагато вищий, ніж якби ви вносили нітроамофоску або амофос. Найгірший варіант підживлення – не дати фосфору і калію з посівом взагалі. На основному удобренні багато хто економив, та фосфор і калій все одно треба компенсувати. І є варіант посіяти тільки з азотом, щоб дати хоч якийсь старт. Під сонях або кукурудзу зазвичай вносять від 60 до 120 кг карбаміду на гектар. Залежно від агрокліматичної зони, норма карбаміду буде збільшуватися з півдня на північ. Теоретично на півдні найменше, на півночі найбільше. Взагалі, якщо ви не вносили фосфор і калій на основному удобренні, треба провести аналіз ґрунту. Якщо ж все ж таки фосфор і калій виявився дефіцитним, то тимчасове рішення – це локально внести добриво на глибину від 15 см, де знаходиться корінь рослини. Якщо аналіз ґрунту виявив достатньо доступних елементів, то рослина протягом вегетації може користуватися цими запасами. Наприклад, в зоні степу часто буває достатньо калію, тому довносити його не потрібно.
Виходить, щоб багато не витрачатися на підживлення при посіві соняшника та кукурудзи, можна піти одним з цих шляхів – посіяти взагалі без добрив, дати нітроамофоски чи амофосу, внести комплексні добрива від компанії Макош чи Яра, дати з посівом лише азот. Напишіть в коментарях, який з варіантів зараз вважаєте найкращим. Свій варіант, про який я не сказала, теж пишіть. Також підпишіться на канал, буду вам вдячна. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі Growex.